Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Renault Trafic грузовий 2020 року з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль нещодавно пригнаний з Європи, ще без першої реєстрації в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, електросклопідіймачі вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, кондиціонер, запуск з кнопки, система старт-стоп. Автомобіль має три місця. На авто встановлені 16 штамповані диски на всесезонній резині. Ось таке просторе багажне відділення. Також є фаркоп. Відкривається ще звідси. На автомобілі заявлений пробігу 117 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 18 тисяч 690 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.